Тема сьогодні – чому болить коліно і що з ним робити? Насправді дуже багато тем і відео про коліна, де більше все-таки розповідається про народну медицину, про різні фізичні вправи. Але чи дійсно нам всім можна і треба робити і саме так лікувати наше коліно? І чи всі вправи, і чи всі народні методи можна використовувати для лікування, коли болить коліно? Тому обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, відео про те, чому болить коліно. Саме основне є те, що маєте зрозуміти і знайти причину, чому у вас болить ваше коліно. Тому що якщо немає причини, будь-які методи, які ви можете використовувати, будь-які методи, які вам пропонують, рекламують чи розповідають, можуть нашкодити вашому коліні. Тому обов'язково перший і самий основний момент лікування – це розібратися, чому саме болить ваше коліно. Це важливо. Якщо ми знаємо, чому болить, ми можемо правильно лікувати і вибрати правильний метод лікування для наших колін. Тому не забувайте, що перед тим, як будь-що використовувати, знайдіть причину, чому болить коліно. По-друге, що біль в області коліна може бути причиною інших захворювань. Це може бути патологія судин, в першу чергу вен і артерій. Тому дійсно перед тим, як використовувати лікування і різні методи лікування ваших колін, треба зрозуміти, чи дійсно причина болі в ділянці коліна є саме в коліні. Тому для того треба як мінімум прийти на обстеження до лікаря і провести необхідну консультацію чи обстеження вашого стану, і також провести діагностику патології, яка викликає вам біль в коліні. Ну і по-третє, треба обов'язково зробити ультразвук колін, тому що дійсно виявити ступінь ураження вашого колінного суглоба, для того, щоб лікар чи народний метод лікування зміг правильно надати вам допомогу і покращити ваш біль в коліні. Не займайтеся самолікуванням, лікуйтесь правильно, здоров'я у вас одне. І коліно потребує також правильного лікування. Якщо ви знаєте причину, якщо ви правильно обстежили ваше коліно, ви зможете його правильне лікування, чи традиційною, чи нетрадиційною медициною. Ставте лайки, підписуйтесь, поширюйте. Більше знаєш, більше здоров'я.